Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжує свою роботу. Розпочнемо цю годину з обговоренням подій у Верховній Раді. Там схвалили проєкт держбюджету 2026 року у першому читанні. Про це повідомляє наш кореспондент із парламенту. За проголосували 256 депутатів, проти 3 та ще 51 утримався. Зокрема, проєктом передбачається, що видатки на оборону і безпеку наступного року становитимуть 2,8 трильйона, що відповідає понад 27% ВВП і на 168 мільярдів більше, ніж у 2025 році. Тепер уряд має до 3 листопада доопрацювати проєкт з урахуванням пропозицій парламенту і подати оновлений варіант бюджету для розгляду у другому читанні. Про це у своєму телеграмі повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
І більше про державний бюджет України на наступний 2026 рік говоримо із доктором економічних наук, головою Центру впровадження інноваційних стратегій та для бізнесу і держави Advanter Group Андрій Длігач із нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Пане Андрію, як ви оцінюєте збалансованість того бюджету, за який проголосували депутати? Ну, правда, в першому читанні він може таки суттєво ще відрізнятися від кінцевого документу, але тим не менше те, що пропонують.
Боюсь, він вже не буде суттєво відрізнятися. Бюджет не збалансований, в бюджеті не відображені пріоритети діяльності уряду, хоча, як очікується, формально в ньому збільшені видатки на оборону, відносно вони збільшуються не настільки. Бюджет виглядає як доволі популістичним, залишається в ньому збільшення виплат соціальних, хоча насправді джерел для цих соціальних виплат, джерела залишаються невідомими. Залишається в бюджеті ідея девальвації гривні, що дає можливість, за нашими підрахунками, близько плюс 300 гривень, 300 мільярдів гривень дійсно може надійти до державного бюджету за рахунок часткової девальвації. Але, наскільки я розумію, зараз Національний банк не підтримує цю ідею. Таким чином, говорити, що це повністю збалансований бюджет, складно, але і казати, що це якийсь суто популістичний бюджет, суто виборний, зараз ми вже не можемо. Залишаються там такі ідеї. Сьогодні, наприклад, проголосували в чергове продовження пільг для ввезення електромобілів, що фактично на 30 мільярдів гривень забирає з державного бюджету щороку. Є таких ще багато популістичних елементів, але нам багато чого потрібно змінювати на рівні бюджету, на рівні стратегії держави. Коли стратегії немає, то що відображає бюджет? Бюджет відображає певні хотілки окремих депутатів чи політичної команди, а зовсім не відображає потреби, необхідності країни.
А чия це сфера відповідальності – мати стратегію для держави в найближчому майбутньому і закладати її саме так, щоб було відображено в бюджеті?
Згідно з Конституцією, це завдання уряду, але ми ж маємо викривлену ситуацію.
Угу.
У нас фактично всі політичні рішення, і в тому числі рішення по політиках і по стратегії, ухвалюються в Офісі президента.
Ну, але я розумію,
І таким чином,
пане Андрію, але я розумію, от, як ми кажемо, популістичні рішення, на витрати коштів на якісь там допомоги, на кешбек, на ще щось. Тим ти можеш залучити велику кількість людей. Але електромобілі не розмитнювати, тобто без розмитнення можна ввозити. Кому це вигідно? Ну, явно не більшій частині українського народу.
звичайно, так і кешбек не дуже вигідний. Кешбек, насправді, це не такі великі гроші, і ба більше справедливо мене критикують з уряду, що напряму немає лінійки національний кешбек в бюджеті. Але ми показували навіть урядовцям і по 2025 року, і по 2026 року, як зрозуміло, звідки будуть фінансуватися національний кешбек. А доводили ми, що національний кешбек насправді фінально поведінково стимулює збільшення імпорту. Так ось споживчий імпорт, зростання взагалі імпорту і мізерне зростання експорту – все це ганебна ситуація для економіки. Від'ємна ситуація з інвестиціями зменшились, скоротилися прямі іноземні інвестиції в цьому році порівняно з 24-м, 23-м роком. Про це навіть вже пан Гетманцев говорить. А якщо вже навіть Гетманцев змушений визнати, що провалена політика по бізнес-клімату, інвестиційній привабливості, це означає, що ми робимо щось не те. Закладати зростання менше 3%, при тому, що світове зростання, світове ВВП буде вище. Ну це знов-таки говорити про скорочення економіки. Ну як так можна? Нам потрібні радикальні системні рішення, починаючи з національної економічної стратегії, з проривної експортної стратегії, з проривної стратегії розвитку людського капіталу. Нам потрібно змінити взагалі логіку побудови економіки в країні. Так, під час війни, так, перестати боятися цього, прямо зараз робити сильні кроки. І МВФ нам не буде на заваді. МВФ і інші міжнародні партнери якраз допоможуть нам стати на самофінансування. А для цього нам потрібно щонайменше в 2,5 рази збільшити власне ВВП, збільшити власну економіку.
Як це зробити?
Перше, провести сукупність економічних реформ. Податкова реформа, системна податкова реформа, реформа митниці, не тільки перезавантаження митної служби, а повне і докорінна. Приватизація, яким зараз опікується уряд, Міністерство економіки, потрібно довести до ладу. Дерегуляція фактично гарно проводиться Міністерством економіки, але там є ще що доробити. Державні закупівлі прозорі, навести лад, бо Прозоро не справляється зараз з тим рівнем корупції, які продовжують існувати в цій сфері. Паралельно з цим судова реформа і зміна кримінально-процесуального кодексу для того, щоб правоохоронець не міг кошмарити бізнес, для того, щоб бізнес був дійсно під контролем оновленого, модернізованого бюро економічної безпеки, але при цьому, щоб бізнес мав чіткі правила гри і знав, що викоренена в країні контрабанда, корупція, уникнення оподаткування і доброчесний бізнес дійсно може процвітати в країні. Сукупність цих реформ описана, чітко зрозуміло, що потрібно робити, а поверх цього інновації, розвиток людського капіталу, інвестиції в перенавчання, інвестиції в ментальне здоров'я українців. До речі, хочу похвалити уряд про ідею чекапів для людей старшого віку, бо нам потрібно працювати над довголіттям, нам потрібно верифікувати соціальні виплати, бо є велике викривлення і в пенсійній системі, і в спецпенсіях, і в соціальній сфері. Там потрібно нам краще знати, кому і за що ми сплачуємо. Так само в освітній сфері не просто механістично підіймати зарплати, а провести верифікацію. А чи працюють реально ті школи, чи є ці учні, а чи вчителі знаходяться в Україні і працюють з учнями. Верифікація і оптимізація витрат дасть можливість скоротити принаймні на третину витрати в освітній сфері, що дасть можливість реально підвищити зарплати тим, хто цього заслуговує.
Пане Андрію, але кожного разу, коли ми говоримо про скорочення в освітній сфері і запрошуємо сюди експертів або представників освітньої сфери, то ніхто не в захваті. Це дуже непопулярні рішення, коли закривають малокомплектні школи і купляють один автобус, щоб возити, наприклад, за 10 кілометрів, але в хорошу школу. Я розумію, що це логічно. Чому люди так бояться цих змін? І я розумію, що всі ці реформи, які ви назвали, вони доволі непопулярними будуть.
Не може бути реформи, які впливають на український розвиток, непопулярними. Просто вони не пояснені народом. Я сам представник освітньої сфери. Я сам, звичайно, був би щасливий, якщо б суттєво виросли зарплати освітянам в країні. Але країна не має достатніх економічних можливостей для цього. Відповідно, наша задача зараз – це дійсно привести у відповідність. Україні потрібні навчені, освічені, просвітлені люди, які вміють самостійно мислити, які готові до сучасного життя і сучасних викликів. Цього нам потрібна гарна освіта, починаючи з першого класу, щоб не було, як в мене зараз золоті медалісти приходять на міжнародну економіку чи маркетинг в університет Шевченка і мають таке квадратне, примітивне, пласке мислення, без рефлексивності, без системності, без критичного мислення. Нам потрібно дійсно мислячі люди. І для цього нам потрібні дійсно висококласні вчителі, які не виживають, не займаються виживацтвом, а мають достатньо грошей для того, щоб розробляти гарні предмети, курси, записувати онлайн-курси. І тому так, вести дітей за 10 кілометрів, не переживати, що якісь села без шкіл будуть вмирати. Значить, так тому і треба. Якщо аграріям не вистачає десь працівників, є можливість імпортувати трудовий ресурс, перевозити людей, працювати з людьми старшого віку. А Люди з дітьми мають бути там, де є гарна освіта і є гарне майбутнє для дітей. Це важливо для країни.
І це ми тільки... Так, і це ми тільки в тему освіти трохи заглибилися. А скільки ще частин видатків бюджету варто обговорити? Це вже будуть займатися цим наші колеги. На жаль, ефірний час обмежений, але, пане Андрію, дуже вдячний за те, що доєдналися до нашого ефіру, що обов'язково повернемось до цієї теми.
Дякую.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Так, і наші колеги впродовж сьогоднішнього дня будуть також продовжувати обговорювати проект бюджету на наступний 2026 рік. Нагадаю, що депутати сьогодні проголосували лише в першому читанні, потім процедура правок, друге читання, тобто є ще про що обговорити.